Вітаю на каналі Трудові будні аграрія. <clears throat> Значить, переїхав дискувати вчора. Начебто подоорював те, що планував трактором ЮМЗ. Значить, все понад лісополосою дорогу підрівняв для того, щоб зручно було їздити і мені, і людям, ну і на інші поля господарям. Значить, зараз предстоїть після сої дискувати. Зараз я трошки далі одійду, щоб було <clears throat> краще чутно. Значить, відразу зняв решітку, тому що сьогодні припікає добряче. Зараз показує 26. Значить, все видно, вже почало заростати. Ну, більш-менш ще нормально. Якраз зараз його підріжемо, а тоді легенько культиватором пробіжу і можна буде сіяти. Подивимося, як вийде. Ну, я думаю, що тут буде перше якраз поле, з якого будемо починати сіяти. Так, значить, зараз, поки там батько вдалині підходить, значить, скинемо борони. Я заодно покажу обзор, як у нас сцеплені борони. Там в коментарях про трактор Т-150 якраз просили показати. Значить, дивіться. Ну, тут не зовсім так гарно вийшло, ну саме головне, що воно працює. Значить, ось виходить, рама йде стандартна. До рами ззаді приварені уголки. Далі йде поперек швелер отак приварений. Ось швелер якраз. І після швеллера <clears throat> зроблені ось поводки на цепках. І зверху отакі ось гусаки зроблені для того, щоб підтримувало значить, борону. Нічого такого складного. Ну, в планах є, звичайно, переробити на перспективу на каток. Ну, поки що так влаштовує, поки, ну, по крайній мірі, краще, ніж просто без нічого. Борони свою роботу якби роблять. Добре, зараз працюємо, а далі тоді включуся, покажу. Поле готове, <clears throat> закінчив дисковку. Сьогодні, на жаль, без оператора свого. Значить, не було кому знімати.
Трошки незручно і працювати, і знімати. В принципі, вже роботу закінчив. Значить, ось так отшліфувались, блищать диски. Так, значить, ось ще раз показую в розкритому стані. Значить, як виглядить наша саморобна конструкція. Ззаді борони на поводках. Ну, принцип так, як культиватора КПС. Єдине, що тут трошки оцей узол треба буде нижній переробити, так як на КПС-ки. Отут із шинки зробити ограничителі, щоб оці поводки нижче не пускалися і не рвали оці цепки. Ну, а так, в принципі, якби все більш-менш нормально. Так, значить, це я дискував і дивився, може його культивувати, чи просто борони потягати. Не знаю, як його краще. Напишіть, як ви думаєте. Просто я ж кажу, борони потягати або його закультивувати перед посівною вже. Ну, я думаю, якщо все гаразд, не знаю, на цій неділі вряд чи. Навірно, із початком наступної неділі будемо сіяти. І якраз будемо починати, так як я казав на початку відео, саме з цього поля. Коротше, народ, їхав і не доїхав. Осталось, я не знаю, метрів 300 до бази. Коротше, чувствую, заканчивается солярка, <clears throat> начинаю глохнуть. Став, коротше, я на обочину. Ну, вернее, попитався стати я на обочину, но вийшло так, що... Коротше, значить, вийшло так. Диски залишились на дорозі, трактор звернув носом якраз на обочину. Їде навстречу КАМАЗ. Кажу, оттяни трошки на обочину, щоб я не стояв на трасі. Тільки по чуть-чуть. Добре. Да, дякую йому, звісно, що він зупинився. Починає тягнути. Ну, звісно, що трактор, коли не заведений, рульове ж не можна повернути. Коротше, починає тягнути, я махаю: стой, стой. Ну, в результаті він мене стягнув. Коротше, ось стою я. Вообще носом в овраг стягнуло. Значить, солярки не хватає підкачати, щоб завести його. Залив я вже 40 літрів, а воно все одно не хватає. Дуже великий уклон. Значить, тут ось зараз трошки підкопали. Зараз позвонив до хлопців. Должен трактор приїхати.
І будемо якось його тягнути, мабуть, уперед сюди. Тому що якщо туди назад тягнути, дуже великий уклон, щоб не положити трактора на бок. Коротше, у нас, як завжди, без приключень не виходить. Так, значить, трактором, <clears throat> слава Богу, виїхали. Приїхав трактор із бази. Трошки протягнув, щоб бак равномірно став. Підкачали солярку. Пускач, звісно, трохи характер свій показав. Ну, слава Богу, завели, переїхали. Значить, ось тут невеличкий кусок, десь біля гектара недодіскованого. Значить, тут додіскуємо зараз. І ось вже видно, пшеничка наша посходила, зимоярка. Значить, в суботу перед святом якраз, коли був на полі, заїжджав, дивився, ще тільки там-сям шильця були. Ну, зараз уже, тут я не знаю, на камеру воно не передає, звісно. Зараз я спробую показати. Ну, тут понад посадкою трошки не так, а туди якраз там видно зелене, де по довжині ходив, там краще. Ну, в принципі, да, воно волога є, тепло є. Так що скоро потрібно вже буде підкормлювати її. Так, ну добре, вже вечоріє. Тоді зараз буду дискувати, закінчувати. Так що робота в нас сьогодні, як зазвичай, без пригод не проходить. Так, ну добре, працюємо. Так, ну що, роботу завершив. Закінчив там дисковку. Зараз їдемо вже на базу.
Я сподіваюся, що сьогодні вже більш без пригод буде. Так що, кому відео сподобалось, з вас підтримку каналу така жирна вподобайка. Підтримайте канал, напишіть коментар. Всім всього самого найкращого. Всім пока!